Ну що, друзі, побалакаємо. Прийшов я додому, втомлений, емоційно виснажений, трошечки горло відчуваю, п'ю чайок гарячий і дивлюся відео Олександра Куцого. Дивлюся, і він там каже: зараз буду знову нити. Навара не виходить, то не виходить, хоче просто піти десь на роботу, бути найманим працівником і ні за що не відповідати. І дивлюся в коментарях, багато хто знає, як відкрити СТО, багато хто знає, як вирішувати всі його проблеми. Друже, в мене так само, можливо, збоку здається, що онлайн-прийомка це так. Прийняв, купив, продав, все просто організувати. Ну, як каже мій тесть, кожен мнит себя стратегом, видя бой з сторони. Правду каже, всім легко збоку. Розказую, як це починалося і як це воно має бути. Починалося ідею, я вже розказував, перша онлайн-прийомка, відкрив, побачив я в цьому майбутнє. І починалась романтика. Три, дві посилки в день, п'ять посилок. І ми з Сергієм собі спокійно з трьох посилок знімали п'ять відео. І були довольні, і було все класно, і працювали, і все. Потім пішла робота, і було видно, що треба людей. Треба. Я зрозумів, що онлайн майбутнє для мене, і це переворот в металоломному бізнесі. Навіть ті люди, які не цікавились металобрухтом, вдома визбирують і висилають. Мені і конкурентам, тобто вже воно пішло, зав'язалося. Почали шукати людей, немає. Люди або воюють, або виїхали, або ховаються, або на роботах і тримаються за ту роботу. Я хотів молодого хлопчину до 30 років, але не було, і попався, прийшов на роботу Віктор. Віктор змінив моє тепер таке враження. Він там людині 40, так? І все-таки після того, як до мене прийшов студент після Віктора, я зрозумів, що краще чоловік, напевно. Є різні люди, але тут людина вже серйозна, життя трошки прожила, стала робить. Взяли студента, до обіду казав, що буде працювати, бо після обіду на пари. Ну, ще дитина, запізнюється, там таке там питання, ну, коротше. Зараз шукаю ще людину. Де взяти людину, скажіть? Відповідальну, яку можна навчити. А, ще до речі, да, всі ж мені кажуть, візьми людину, візьми людину і давай буде, та й буде швидше. То як це? Ви знаєте, скільки позицій, і це треба навчити людину. Це стажування треба, що пройшло. Це не просто взяв людину, дав зарплату, і він 10 посилок в день розібрав, трошки розвантажив, 20 посилок в день розібрав. Ні, це треба на стажування, повчити. Ну нема цих людей. Не знаю. Перед Новим роком наскільки завалили посилками, і я ж розумію, що треба розвиватися, я ж бачу свій бізнес в майбутньому, прораховую. Ну, завалили посилками, і я дивлюся це перед Новим роком на цю гору посилок, ставлю телефон, і ми трьох до ночі, і ще після Нового року розгрібали, перебирали посилки.
Зараз вже більш-менш вийшли на рівень. Бо взяв на роботу знайомого, з яким раніше працював 9 років. І людині довіряю, зараз його навчаю. І він з ножем, вже є руки, розумієте, сьогодні допомагав загрузити, вигрузити, завести посилки, привезти посилки, свої здати. Тобто, слава Богу, він прийшов на роботу, я знаю цього хлопчину, порядний, довіряю ще, можливо, навіть більше, ніж собі. Легше стало. Зараз шукаю ще одну людину і не можу знайти. Не можу знайти, друзі. Тому так, дивіться, розвиваюся по онлайн-прийомці. Так як ми перші, задаю темп. Конкуренти доганяють, і моя ціль бути так і попереду, давати темп. Конкуренти, щоб підтягувалися, не спали, теж щось придумували і не давали мені відпочивати. О, тому так, завтра відкриваємо новий напрямок один, це буде сюрприз такий. І я думаю, що буде цікаво, хто хоче відкрити якусь прийомку онлайн, то я чимось допоможу. Чимось допоможу. І завтра я покажу чим, ну, буде такий сюрприз. Так що відкриваємо нові напрямки, розвиваємося, шукаємо людей. Хто готовий, в принципі, ну, одну хоча б ще треба взяти на стажування. Ми платимо за стажування, якусь там мінімальну зарплату кожного дня будемо платити. Подивимося на людину тиждень. Якщо людині сподобається, хай залишається і нам підійде. Якщо нам не підійде, ми скажемо, ви нам не підходите. Ну, розвиваємося, друзі. Всім дякую за підтримку, дякую, хто зі мною. Дякую за довіру. За 9 місяців ми зібрали 100 тисяч підписників. І я вам дуже сильно дякую. Намагаюся вас не підводити. Ви найкращі. Люблю вас.